Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами продовжуємо тему закладок. Будемо робити ось такі, бачите, гарненькі закладки, ось такі тваринки у нас. Бачите, які гарненькі. Для того, щоб зробити такі закладки, нам з вами буде потрібно, по-перше, зробити основу. Ось оцю паличку, бачите? Ось вона у нас 3 см на 12. Можна зробити на 10, а можна просто ось так, ось тут виміряти 3 см, отак і скласти навпіл. А ще нам треба зробити наші мордочки. Ось такі, бачите, ось як завжди робимо шаблончики. Щоб зробити такі шаблончики, треба спочатку їх намалювати. Бачите? Ось я вам розмалювала, щоб вам було зручніше. Оце у нас жабка. Бачите, жабка. Оце у нас ведмедик, кошеня, зайченя. Зайченя буде зробити трошки складніше. І песик. Це у нас ось наша грудка. Ось бачите, ось наша грудка. І ще ми робимо це мордочка, це для зайченяти вушко сюди. О, бачите, ось так вушко. Наклеїмо зверху. Це очки, а це носик для песика. О, ось такий носик буде песику. Усе це ми ось так не вирізаємо дірочки. Ні. Це ми все будемо вирізати отак окремо і потім наклеювати. Ось так наклеювати. Це ми дірочок ми ніяких не робимо. Ось ще раз подивіться усі розміри. Усі розміри подивіться. І будемо робити з вами закладочку. Так. Основу я вже зробила. Ось так вирізала і навпіл, отак, бачите, склеїла. Вирізала животик, біленький в мене, і приклеїла. Потім беремо ось то, що ми з вами вирізали шаблончик, і прикладаємо ось так, а потім ось так.
Бо в нас двохстороння повинна вийти. Зробили, склеїли шаблончик на так. І тепер нам треба ось це вклеїти теж от сюди. Ось так клейчиком одну сторону, другу, приклали і ось так склеїли. Основа в нас вже є. Тепер нам треба що зробити? Приклеїти вже вирізаний носик. Носик ми вже з вами вирізали. Ось він у нас, бачите? Ось носик. Ось. Ось такий у нас носик. Ми його спочатку вирізали з такого паперу, або потім із чорного, бо носик у собачки чорненький. І ось так приклеїли. Гарненько приклеїли носик. Потім гарненько приклеїли очки. Очки у нас теж ось сантиметр на сантиметр зробили квадратик і потім просто ось так трошки уголки, наші уголки ось так зрізали. І у нас вийшли очки. Так? І ось так ми нашій собачці приклеїмо наші очки. Ось так приклеїмо наші очки. Ось так гарненько приклеїли. Носик є, очки є. Тепер що треба зробити? Нам треба зробити гарненьку усмішку. Ось так. Беремо ручку і малюємо. О, нам треба зробити очі, щоб вони дивились, щоб вони бачили. Давайте зробимо таку, щоб собачка була в нас така смішна, така собачка юморна. О, ось такі очки. І ось такі зараз намалюємо бровки. І навіть чубчик намалюємо. О, бачите, ось така у нас вийшла гарненька собачка. Ось такий песик. Так що я вам бажаю успіху. Робіть такі закладочки. І до наступної зустрічі.